У цьому відео я поділюся своїм досвідом створення сонячної гібридної електростанції. Розповім про переваги та недоліки інших можливих варіантів сонячних станцій, а також детально опишу свій шлях від невдалої спроби з павербанком до повноцінної гібридної системи. Які ж існують взагалі варіанти організації сонячної станції? Найпростіший варіант, який не потребує складного монтажу чи підключення до мережі, це павербанк або зарядна станція. Другий, найкращий, але і найдорожчий варіант – це гібридний інвертор з акумулятором, який може живити одразу весь будинок, але потребує складного монтажу. І найдешевший, на перший погляд, варіант – це мережевий інвертор. Цей варіант підходить для будинків, де важлива економія на рахунках за електроенергію, але немає потреби в резервному живленні. Його недоліком є залежність від стабільності електромережі. Моя історія. Чому павербанк не підійшов? Пошуки зарядної станції були довгими і складними, бо характеристики зарядних станцій не завжди повністю описані, і деякі параметри можна дізнатися лише після купівлі пристрою та його тестування. Так вийшло і в мене. Я знайшов Zendure Superbase Pro тисяча п'ятсот, який може заряджатися від сонця з потужністю до тисячі двохсот ват за годину. За свою ціну в тридцять одну тисячу гривень цей павербанк був найкращим варіантом, оскільки має ємність тисяча чотириста сорок ват годин, залізофосфатний акумулятор і потужність дві тисячі ват. Тобто до нього можна підключити майже що завгодно від телевізора до пральної машини чи чайника. Тож у разі відсутності електроенергії від обленерго він може деякий час живити критичні прилади, а з сонячними панелями зробити певну енергонезалежність. Я підібрав сонячні панелі, дотримуючись обмежень павербанка. Не більше десяти ампер силу струму та тисяча двісті ват загальної потужності. Вийшло три панелі по чотириста п'ятнадцять ват. Чому не дві панелі по шістсот ват? Бо чим більший розмір панелі, тим більшу силу струму вона видає. Тому при пошуку з такими обмеженнями вибір був невеликий. Після доставки і монтажу все запрацювало. Станція заряджалася на максимальній потужності. Усе здавалося ідеальним, незважаючи на мої самостійні розрахунки і монтаж. Про монтаж детальніше розповім далі. А в чому ж була помилка? Виявилося, що зарядна станція не може одночасно заряджатися від сонця та живити інші прилади. Тобто або заряд, або розряд.
Виходить, що маючи на даху сонячні панелі на тисячу двісті сорок п'ять ват, я майже за годину можу повністю зарядити станцію, але потім потрібно вручну вимикати роз'єм від сонячних панелей, вмикати розетки і користуватися акумулятором. Потім знову за годину перемикаєшся назад. Як павербанк чи безперебійник ця станція мене повністю влаштовувала. Ця штука корисна, якщо вимикають світло інколи і не може замінити повністю обленерго. Тому я повернув цю зарядну станцію без проблем в магазин і вирішив інвестувати в повноцінну систему. Наша сонячна гібридна електростанція.
Вау!
Якщо павербанк можна розташувати де завгодно, якомога ближче до сонячних панелей, то інвертор потрібно монтувати, розраховувати та притримуватись інструкцій. Він повинен знаходитись в такому місці, де на нього не світить сонце, де біля нього в радіусі тридцяти сантиметрів немає інших стін чи предметів. Також інвертор має бути під'єднаний до основної електромережі та за потреби автоматично перемикатися між обленерго, акумулятором чи сонячними панелями. Інвертор повинен мати достатню потужність, щоб замінити обленерго в разі необхідності та живити будь-який прилад будинку. Виходячи з можливостей електромережі обленерго п'ять кіловат, я почав шукати інвертор з потужністю не менше п'яти кіловат. Мої пошуки співпали з піком ажіотажу на ринку інверторів і акумуляторів, але врешті-решт я знайшов гібридний інвертор Solis на шість кіловат і акумулятор до нього Dyness на п'ять кіловат ємності. Тепер детально, як це працює. Коли є сонце, воно дає дві чотири кіловати енергії постійного струму. Сонячні панелі з'єднані послідовно, тож видають загалом приблизно триста вольт напруги та максимальну силу струму десять ампер. Цей постійний струм проходить через запобіжник від блискавки та від перевищення сили струму до шістнадцяти ампер. Захист від блискавки працює обов'язково з заземленням, тому біля сонячних панелей я зробив окреме заземлення. У разі потрапляння блискавки в сонячні панелі чи поруч, цей запобіжник повинен роз'єднати лінію постійного струму і перенаправити блискавку у землю, захистивши подальшу мережу. Це заземлення робив за допомогою перфоратора, забивши чотири з половиною метри півдюймової товстостінної труби і зваривши її між собою в стик в одну довгу трубу.
Для кріплення сонячних панелей на даху використовував профіль монтажний сорок один на сорок один міліметр, який кріпив спеціальними гвинтошурупами та шпильками у стропила даху для надійності, щоб вітром не знесло. До профіля панелі прикріплюються спеціальними притисками. Для моїх панелей це притиск сорок міліметрів.
триста вольт по цьому
Там, де дроти проходять біля дерева чи пластика, треба їх прокладати у металогофру.
шлангу. Туди. Тут так само йде заземлення.
Далі дроти для постійного струму на шість міліметрів квадратних проходять до інвертора.
Сюди. Далі по гофрі йде вздовж стіну.
Цей інвертор не має кулерів для охолодження, тобто не шумить і його можна встановити десь у хаті. Акумулятор не можна використовувати за мінусових температур. В хаті для них місця не знайшлося, тому найкращим місцем розташування інвертора у нас виявився гараж. А акумулятор я взагалі переніс у погреб, який знаходиться якраз під гаражем. Так і не жарко йому буде, і не холодно. Єдиний мінус – це велика вологість. Тому акумулятор я засунув у великий пакет і поки конденсату не помітив. Ще одне заземлення зробив і у погребі. Тепер вже з товстої арматури, до якої приварив товстий залізний дріт. Тепер розповім, як усе зв'язано з електромережею. Від обленерго нам дроти проходять на хату не на ту, де на даху встановлені сонячні панелі, а на іншу. Отже, і лічильник встановлений на вулиці біля неї. Тому що під'єднати інвертор до домашньої мережі та заживити його від обленерго, довелося кинути до гаража лінію двісті двадцять вольт і назад до хати лінію від інвертора. Тобто чотири силові дроти та п'ятий заземлення. А щоб усе це витримало максимальні шість кіловат, використав алюмінієві самонесучі дроти перерізом шістнадцять міліметрів квадратних. Вони натягуються без додаткової підтримки.
Так я врізався після лічильника і заживив інвертор. У хаті з'явився ось такий перемикач з AliExpress, який може вручну перемикати живлення будинку, чи то від обленерго, чи то від інвертора. Вийшла така схема, що всі три будівлі – гараж, хата і панелі – задіяні та з'єднані дротами. Біля кожної з них я зробив заземлення. Перше біля лічильника, щоб безпечно заряджати електромобіль. Друге від блискавки та панелей. Третє, про всяк випадок, біля інвертора. Тож заземлення багато не буває. Інвертор у гаражі почуває себе ідеально. Стіна цегляна, тому витримує його вагу. Акумулятор у погребі поруч. Сонячна енергія надходить до автомата для постійного струму і звідти на інвертор, який має два ем пе пе те конвертора. Тобто до інвертора можна підключити струм від двох незалежних полів сонячних панелей. У мене задіяно лише половину можливої потужності, а точніше дві цілих чотири десятих кіловата сонячної енергії в піку. Далі стоїть лічильник енергії, яку інвертор бере від обленерго. Він потрібен для контролю наявності живлення. В разі його відсутності інвертор перемикається на акумулятор. Є три звичайні автомати на двісті двадцять вольт. На вхід від обленерго, на вихід до хати та на розетку для заряджання електромобіля. Статистика і спостереження. З четвертого червня двадцять четвертого року сонце виробило тисячу п'ятсот кіловат годин енергії. Влітку та половину осені ми взагалі не користувалися обленерго. Грудень та січень я вимикаю інвертор і переходжу на обленерго. І лише в разі відсутності живлення від обленерго вмикаю його вручну. Це економно, бо власне споживання інвертором приблизно п'ятдесят ват. Це означає, що за відсутності сонця акумулятор суттєво сідає. У дуже похмурий день енергії шести панелей вистачає лише на роботу інвертора. Звісно, за повного блекауту її вистачить для зарядки телефонів і роутера. А так, чекаю на сонце і тоді вмикаю інвертор. Цікавий момент з акумулятором. За характеристиками він може видавати до п'яти кіловат енергії в піку, але для збереження гарантій обмежений в половину до двох цілих чотирьох десятих кіловата. Тож за відсутності сонця в автономному режимі система видає максимум два і чотири кіловати за годину. І при перевищенні цього навантаження вирубається на кілька хвилин.
Але це вирішується покупкою ще одного акумулятора, і тоді потужність буде п'ять кіловат. Коли сонця багато, енергію використовуємо для сушіння фруктів, зарядки авто, поливу городу та саду. Щодо передачі енергії в обленерго. Звичайно, зайву енергію теоретично можна віддати в мережу обленерго. Але для цього потрібен спеціальний двонаправлений лічильник, який коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень, та додаток до договору з обленерго за схемою самогенерації або нетбілінг. Але це поки працює не в усіх обленерго, складно та дорого. Через це недоцільно встановлювати мережевий інвертор. Сам інвертор недорогий, але заміна лічильника – дороге і складне завдання. Проте є надія, що Україна швидко розвиватиметься в цьому напрямку. З часом, можливо, передача енергії сонця влітку та споживання енергії взимку стане реальнішою. Тоді можна буде встановити більше сонячних панелей і максимально наблизитися до енергонезалежності. Моя історія створення сонячної гібридної електростанції стала цінним досвідом. Вона доводить, що навіть складні системи можна впровадити власними силами, якщо слідкувати чітким інструкціям та не боятися експериментувати. В майбутньому я планую розширити систему, щоб зробити її ще більш ефективною, адже сонячна енергетика – це не лише про економію, а й про екологічність та незалежність. Сподіваюсь, мій досвід допоможе вам зробити правильний вибір і надихне на власний шлях до енергонезалежності.